Фастівська міська бібліотека при місцевому палаці культури вже майже 15 років задовольняє потреби читачів з будь-якої галузі знань. Не одне покоління школярів виховувалось на виданнях та періодиці цього освітнього осередку. Як протягом багатьох років, так і сьогодні двері міської бібліотеки відчинені для усіх і кожного, хто прагне пізнати нове та цікаве.
Сьогодні в нашій бібліотеці майже 3000 читачів. І все частіше люди звертаються за періодичною пресою, тому що вона стає дорожча і людям не всім по карману придбати періодичні видання до себе додому. Дуже користуються попитом журнали «Соціальний захист», «Право України». Серед дітей і молоді користується попитом журнал «Колосок» та інші періодичні видання.
Цьогорічна передплатна кампанія вже стартувала і триватиме до 10 грудня. На жаль, нині бібліотека не має фінансової можливості оплатити періодичні видання на перше півріччя 2014 року. З таким проханням її колектив звернувся до народного депутата України Руслана Сольвара. Його помічник Сергій Ясинський завітав до бібліотеки із гарною звісткою, адже Руслан Миколайович, як завжди, не залишився осторонь такого важливого питання.
Реалії сьогодення показують, що, на жаль, бібліотеки не захищені державою. Тож Руслан Миколайович Сольвар не залишився осторонь цього питання і допоміг Фастівській бібліотеці.
Тож необхідні газети та журнали у 2014 році поповнюватимуть арсенал сучасної періодики Фастівської міської бібліотеки. Відтак вона і надалі буде корисною та цікавою фастівчанам та гостям міста, за що особлива дяка Руслану Сольвару.
І ми дуже вдячні Руслану Миколайовичу Сольвару за те, що він сьогодні не залишив нас без періодики, тому що бібліотека взагалі могла залишитися без газет, без журналів. Така ситуація склалася. І ми надіємося, що Руслан Миколайович буде і надалі з нами співпрацювати.
Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.